Вітаю на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття. Я Богдан Горук. Сьогодні ми розповімо про головні здобутки року в освітній сфері, як Долинський водоканал став більш стійким до відключень світла, а також про відкриття різдвяної фотовиставки у Надвірній. Починаємо. Вода навіть у випадку блекаута. У Долинській громаді зробили важливий крок до енергетичної стійкості. На водоканалі запрацювала потужна система накопичення енергії. Це означає, що у випадку перебою з електропостачанням мешканці матимуть воду до трьох годин безперервно. Про деталі цього технологічного рішення у сюжеті Юлії Торконяк.
Енергетична незалежність. Комунальне підприємство «Водоканал» Долинської міської ради зробило значний крок до забезпечення надійного та безперебійного водопостачання. На підприємстві встановлено сучасну установку зберігання електроенергії Huawei Luna двісті п'ятнадцять. Це обладнання має загальну ємність двісті п'ятнадцять кіловат на годину та вихідну потужність сто вісім кіловат. Установка здатна забезпечити безперервну подачу води до трьох годин у разі перебоїв з електропостачанням.
Є е, години, коли електроенергія є дешевою, ми в той період е, можемо забирати з мережі по дешевій ціні і її використовувати тоді, коли е, пікова вартість електроенергії. При літню, при роботі в літній період, коли ми акумулятори заряджаємо чисто від е, сонячних панелей, воно нам дає економію е, порядка три тисячі гривень в день. Якщо е, використовувати її зимою, тобто ми коли забираємо з мережі електроенергію, так як генерації майже немає зимою, вона мінімальна, то економія в грошовому еквіваленті становить десь порядка тисяча двісті — тисяча п'ятсот гривень в добу.
Нагадаємо, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року в селі Княжолука була введена в експлуатацію сонячна електростанція потужністю сто п'ятдесят три кіловати. Директор водоканалу Сергій Яремків зазначає, це вже дало змогу зекономити значні кошти.
Дана установка згенерувала сонячну електроенергію, десь, якщо брати в одиницях сто двадцять один, сто двадцять один мегаватт електроенергії, якщо перевести в грошовий еквівалент, взяти вартість самої електроенергії розподілу, воно дало нам економію вісімсот сімдесят тисяч гривень, майже до мільйона.
Це лише початок енергетичних інновацій у громаді, додає її очільник Іван Дирів. Громада активно працює над впровадженням нових енергетичних рішень, вітрових електростанцій та водневих технологій.
Є попередні домовленості з Асоціацією вітрової енергетики в Україні. Звичайно, тут треба ще прораховувати вітри по висотах і так далі, але є такі попередні домовленості, є такі міркування і є таке сподівання, що в майбутньому ми диверсифікуємо свої енергоресурси, щоб залежати не тільки від сонця і не тільки від павербанку, від мережі, а й використовувати вітер.
Е, Про водневі технології говорити ще передчасно, але попередньо також є домовленість про те, що тут можливо встановлення невеличкого заводу з виробництва водню.
Загалом Долинська громада вже забезпечена установками збереження енергії. Зокрема, на регулюючих спорудах, що дозволяє підприємствам працювати навіть під час планових чи аварійних вимкнень електроенергії. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Розвиток попри виклики. Освітня галузь Прикарпаття продовжує впевнено розвиватися, ставлячи у пріоритет безпеку дітей. У школах облаштовують укриття, модернізують харчоблоки та оновлюють простори. Розширюється доступність освіти та підтримується талановита молодь. Більше про пріоритети галузі розкаже Дар'я Базовод.
На Прикарпатті підбили підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року в освітній галузі. Пріоритетом цьогоріч залишилася безпека та комфорт дітей. Понад шість мільйонів гривень спрямували на модернізацію укриттів, а через систему ДРІМ залучили майже дев'яносто мільйонів гривень державних коштів на оновлення шкільних їдалень. Не меншу увагу приділили шкільним автобусам, яких в області критично не вистачало.
Ще один важливий напрям – доступність освіти. З дві тисячі двадцять другого року громади передали на потреби війська шістдесят чотири шкільні автобуси. Цього року завдяки підтримці держави та співфінансування громад закуплено сорок нових автобусів, з них тринадцять спеціалізованих, на загальну суму сто сорок сім і два мільйона гривень. Сьогодні організованим підвезенням охоплено вісімдесят три відсотки дітей, і ми працюємо над тим, щоб цифра щороку зростала.
Крім того, в області приділяють увагу розвитку інклюзивної освіти, створюючи рівні умови для всіх категорій учнів.
Продовжує розвиватися інклюзивна освіта. Нині нею охоплено майже дві тисячі чотириста дітей у чотирьохстах школах. Це на понад десять відсотків більше, ніж торік. У дитячих садках інклюзивні групи відвідують вісімсот тридцять дітей. У закладах працюють понад дві тисячі асистентів учителя та більш ніж п'ять сотень асистентів вихователя. Створено майже дві сотні ресурсних кімнат і двадцять медіатек. На надання підтримки дітям з особливими освітніми потребами передбачено субвенцію у сумі двадцять чотири і три мільйона гривень.
Не залишилися без уваги й вищі навчальні заклади. Найталановитіші студенти регіону отримали фінансову підтримку та пільги.
Велика увага приділяється підтримці талановитої молоді. У дві тисячі двадцять п'ятому році тридцять сім студентів закладів вищої та фахової передвищої освіти отримали обласні стипендії на загальну суму п'ятсот двадцять вісім тисяч гривень. Ще тринадцять студентів Івано-Франківського національного технічного університету нафти й газу Переможці Олімпіади з питань місцевого самоврядування та публічного управління отримали понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Для ста чотирьох студентів з родин захисників спрямовано майже один і один мільйона гривень стипендії. А для вісімдесяти восьми студентів, учасників бойових дій, передбачено один і два мільйона гривень підтримки на оплату за навчання.
Завершуючи звіт, очільниця Прикарпаття підкреслила, що інвестиції в освіту – це фундамент незламності держави.
Попри всі труднощі, ми продовжуємо будувати якісну, сучасну, доступну та безпечну освіту. Це результат спільної праці педагогів, громад, батьків, держави та всіх небайдужих людей, які щодня роблять внесок у розвиток галузі освіти. Разом формуємо майбутнє нашого краю. Дякую за вашу працю.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Аварії на Прикарпатті. На території Калуського, Коломийського, Галицького, Долинського та Богородчанського районів сталася низка дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок цих аварій двоє людей загинули, ще восьмеро отримали травми. За всіма фактами поліція розпочала кримінальні провадження. Деталі цих автопригод у сюжеті Юлії Торконяк.
Протягом минулих вихідних на території Калуського, Коломийського, Галицького, Долинського та Богородчанського районів сталася низка дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок цих аварій двоє осіб загинули, а восьмеро отримали травми. Ввечері тринадцятого грудня у місті Болехів автомобіль зіткнувся із мотоциклом.
сорокашестирічний місцевий мешканець, керуючи автомобілем «Пежо», під час з'їзду з центральної автодороги не переконався у безпечності виконання маневру та не надав перевагу в русі зустрічному транспортному засобу, внаслідок чого допустив зіткнення з мотоциклом під керуванням шестирічного місцевого мешканця. У результаті аварії неповнолітній водій мотоцикла та його пасажир дві тисячі дев'ятого року народження отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до лікувального закладу. Водії транспортних засобів перебували у тверезому стані. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Того ж дня у селищі Отинія Коломийського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участю неповнолітніх.
шістнадцятирічний мешканець Отинійської територіальної громади, керуючи мотоциклом та рухаючись в напрямку міста Івано-Франківськ, разом із неповнолітньою пасажиркою дві тисячі тринадцятого року народження не обрав безпечної швидкості руху, не дотримався безпечної дистанції та проявив неуважність. У результаті цього мотоцикл допустив зіткнення з автомобілем «Рено» під керуванням тридцятивосьмирічного мешканця Львівської області, який рухався попереду в попутному напрямку та пригальмовував.
Водії були тверезими, проте малолітню пасажирку мотоцикла госпіталізували з травмами. Розпочато кримінальне провадження за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Автопригода зі смертельними наслідками сталася у селі Крилос Галицької громади.
двадцятип'ятирічна мешканка міста Бурштин, керуючи автомобілем «Hyundai», рухаючись неосвітленою ділянкою автодороги Ен нуль дев'ять Мукачево-Львів, допустила наїзд на пішоходів, шістдесятидев'ятирічну жінку та сімдесятитрьохрічного чоловіка, які переходили дорогу поза межами пішохідного переходу. Після наїзду пішоходи впали на проїзну частину дороги, де на них здійснив наїзд автомобіль «Хонда» під керуванням п'ятдесятичотирирічного мешканця Бурштина, який рухався позаду у попутному напрямку.
Постраждалих доставили до лікарні, але жінка від отриманих травм померла. Водії були тверезими. Розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Цієї ж доби у селі Балинці Заболотівської громади сталася ще одна аварія зі смертельними наслідками.
сорокатрьохрічний мешканець, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц», виїхав на смугу зустрічного руху та здійснив наїзд на шістдесятидев'ятирічного пішохода, який стояв на краю проїзної частини дороги. Потерпілого доставили до медичного закладу, однак він помер від отриманих травм. Поліцейські встановили, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Його затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено йому про підозру за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України.
чотирнадцятого грудня дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилась у селі Надіїв Долинської громади.
шістдесятишестирічний мешканець Спаської територіальної громади, керуючи автомобілем «Део Ланос» та рухаючись автодорогою Ен десять, це є Стрий, Чернівці, Мамалига, попередньо не обрав безпечної швидкості руху, не дотримався дистанції та допустив зіткнення з автомобілем під керуванням п'ятдесятидев'ятирічного мешканця Долини, який здійснював маневр повороту. Унаслідок зіткнення Рено виїхав на зустрічну смугу руху, а автомобіль «Вольво» під керуванням двадцятичотирирічного мешканця Івано-Франківська, уникаючи зіткнення, з'їхав у кювет. Водії «Део» та «Рено» з травмами доставлені до медичного закладу. Розпочато також кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна Д Т П з потерпілим сталася чотирнадцятого грудня у селі Гута Солотвинської громади.
дев'ятнадцятирічний водій автомобіля Volkswagen не обрав безпечної швидкості руху та допустив зіткнення зі скутером, яким керував сімнадцятирічний мешканець громади. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди неповнолітнього скутериста та його пасажира дві тисячі восьмого року народження з травмами було доставлено до лікувального закладу. Водій автомобіля був тверезий, а у водія скутера відібрано зразки крові для перевірки на стан сп'яніння. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Поліцейські наголошують, дотримання правил дорожнього руху – відповідальність кожного. Водіям слід обирати безпечну швидкість, дотримуватись дистанції та бути особливо уважними поблизу пішохідних переходів. А пішоходам необхідно переконуватися у безпечності переходу дороги та використовувати світловідбивні елементи у темну пору доби.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Івано-Франківську міська влада проінспектувала два інфраструктурні об'єкти. На новому мості вже завершено асфальтування, встановлено опори та освітлення. Об'єкт готують до введення в експлуатацію. А в тролейбусному депо обговорювали запуск нового маршруту після прибуття дуобусів. Більше про цю перевірку дивіться у нашому сюжеті.
Голова Івано-Франківської громади провів традиційну щовівторкову інспекцію. Цього разу значну увагу приділили комунальному підприємству «Електроавтотранс». Його директор Віталій Голутяк каже, невдовзі мають відкрити новий маршрут, за який нещодавно проголосували франківці в соціальних мережах. Крім того, підприємство активно проводить курси для водіїв тролейбусів і автобусів.
У нас з сьогоднішнього дня ми приймаємо тролейбуси з автономним ходом. Вони будуть, перша партія, яка мала бути до кінця цього року, вона прибуде протягом цього тижня, наступна партія на початку наступного року. І десь вже за місяць-півтори ми зможемо запустити маршрут, тому що це для нас нова техніка, ми ще будемо її обкатувати і дивитися, як вона себе поводить в наших умовах. По водіях у нас розпочинається з понеділка навчання нової групи водіїв тролейбусів, тобто ми запрошуємо, хто ще не долучився, але має таке бажання, є кілька днів для того, щоб доздати документи.
Інспекція також перевірила хід роботи на новому мості на Пасічній. Керівник дільниці мостобудівельного загону сто дванадцять Олег Титаренко запевняє, проєкт перебуває на завершальному етапі.
На мості проводяться завершальні роботи. Це монтаж стовбів освітлення, підключення, доставляється бар'єрне огородження, робиться гідроізоляція спряжень металевих і асфальтобетонних частин.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підсумував інспекцію та розповів про подальші плани.
Ми сьогодні були в тролейбусному депо, говорили про розвиток комунального транспорту. Франківськ далі розвиває комунальний транспорт і багато є планів. Зараз ми чекаємо дуобуси вже в Івано-Франківську і будемо запускати новий маршрут, дев'ять дуобусів. А також заїхали на будівництво нового моста. Тут якраз заасфальтували вже повністю міст, та роблять тротуар якраз зеленого кольору і червоного. Тому освітлення, опори освітлення вже поставили, зараз будемо світильники вішати. Ну і робимо багато таких упоряджувальних робіт, які сьогодні треба зробити, щоб підготувати міст для ведення експлуатації. Роботи ще є, але ми крок за кроком рухаємося до відкриття цього моста.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Різдво у світлинах. У музеї історії Надвірнянщини стартувала різдвяна фотовиставка народної аматорської кінофотостудії «Трембіта». Експозиція складається з понад півсотні світлин від семи місцевих фотографів. Мистецьку подію відвідала і наша Іванна Осташук.
У Музеї історії Надвірнянщини презентували одинадцяту виставку різдвяних світлин від фотомитців народної аматорської кінофотостудії «Трембіта». Захід розпочався з урочистої події. Пластуни станиці Надвірна принесли до музею Вифлеємський вогонь миру, який традиційно напередодні Різдва розносять по закладах та організаціях міста.
Прийшли сюди, щоб передати Вифлеємський вогонь і заспівати традиційну пісню. Та дуже гарні фотографії, нічна надвірна, дуже красива, дуже різдвяна атмосфера. Подобається сильно.
На виставці представлено п'ятдесят три світлини від семи місцевих фотомитців. Кожна робота передає різдвяний настрій, засніжені пейзажі та щирі миті життя Надвірнянщини. Близько десяти своїх робіт виставив Ярослав Лозинський. На його світлинах зображена зимова Надвірна, яка виглядає спокійною і водночас величною.
Зимова надвірна, навіть оцей горіх, він теж надвірна. А це вже біля мене це сільський мотив, такий зимовий. Іней, ну, вона, вони кожен по-своєму цікаві. Ну, тут стан такий цікавий. Це вже і ніч, і сніг, і освітлення нічне надвірної.
Фотостудія «Трембіта» об'єднує митців різних поколінь. Один із них – Борис Галюк, який захоплюється фотографією понад півстоліття і продовжує займатися улюбленою справою.
Мої шість робіт. Ця, ці і ця гуцулка. Ці дві роботи, це в нас ще знято у двадцятому році. четвертого січня дуже випали великі сніги, і я пішов на другий день знімати, мені дуже сподобалося.
Керує кінофотостудією «Трембіта» Роман Глодан. Він підкреслює, такі виставки – це не лише мистецтво, а й можливість поділитися світлом Різдва з кожним відвідувачем.
Студійцями робляться знімки в основному всі з погляду того, що вони нам подобаються, то ми не можемо зробити ті фотографії, які нам не подобаються. Ми стараємося робити ті, які цікавлять людей, ті, які цікавлять публіку, і ті картини, які роблять наші студійці. Тобто всі фотографії зроблені, ну, не спеціально, але якісно і добре.
Різдвяна фотовиставка у Музеї історії Надвірнянщини триватиме кілька тижнів. Відвідати її можуть усі охочі, щоб відчути різдвяну мить у кадрі. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломийському районі в селі Королівка відбувся відкритий чемпіонат області з греплінгу. Змагання, що зібрали понад чотириста учасників, продемонстрували високий рівень підготовки спортсменів Прикарпаття. Наші коломийські журналісти вже готові розповісти про перемоги та боротьбу на татамі.
Уперше в історії Коломия стала місцем проведення змагань з греплінгу. На відкриту першість міста завітали спортсмени з чотирьох областей України. Один із організаторів турніру, виконуючий обов'язки президента обласної федерації греплінгу Юрій Данищук, висловив задоволення рівнем проведення змагань і бажання зробити їх традиційними.
Ми дуже задоволені і дуже вдячні всім, хто долучився до і підтримав наш захід. Дякую спортсменам, дякую командам, тренерам, які приїхали з різних областей України. Та дякую батькам за підтримку та дякую коломиянам.
Коломия виставила значну кількість власних спортсменів. Тренер Владислав тішиться виступами своїх підопічних.
Я представив двадцять своїх спортсменів. Е, змагання дуже належного рівня. Це чемпіонат області по греплінгу. Тепер він проводиться в нашому місті в Коломиї, в селі Королівці. Це для нас, можна сказати, вже така маленька перемога, що область вже проводиться не тільки в Франківську, а вже і в нашому районі.
Серед наймолодших учасників тринадцятирічний Марко, який зміг вибороти бронзову медаль на цьому турнірі.
Я робив там, боровся і он, дві виграв сутички, а одну програв сутку. Мені подобається в змаганнях, що там багато учасників і всі там борються.
Для Дениса цей турнір став дебютом у греплінгу, хоча він має досвід в інших видах єдиноборств. Він радить цей спорт усім охочим.
Цей вид спорту насправді дуже-дуже багатогранний. Він, мені здається, особливо сьогодні має дуже велике значення по тій причині, що як діти, так і дорослі, незалежно від віку, можуть приходити навчатись виступати, так само ветерани, які, на жаль, на цій злощасній війні втратили кінцівки, вони так само себе можуть тут проявляти, оскільки, оскільки позиції і тому подібні навики, прийоми дозволяють виконувати навіть за таких умов, коли у героїв бракує кінцівок.
Організатори впевнені, що завдяки успішному дебюту турніри з греплінгу, можливо, навіть більшого масштабу, тепер частіше проводитимуть у місті над Прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому ми ставимо крапку в огляді головних новин Прикарпаття. Етер телеканалу РАІ триває і вже за мить найважливіші події зі світової арени. Залишайтеся з нами.